Привіт всім! Ми хочемо вам показати, яке місце красиве ми знімаємо в штаті Орегон. Це Columbia River Highway. Дуже красиве місце. And ми стоїмо і знімаємо на Rowena Viewpoint. Rowena Viewpoint. І ми бачимо цей прекрасний красивий пейзаж. Це є річка Колумбія, а це є хайвей, який йде біля цієї річки, і дуже красиво. І ми знімаємо на 12К камеру. Це є Ursa 12K. Ми знімаємо 12К 30 кадрів в секунду. І знімаємо лінзою Canon EF лінза. Ми поміняли на Canon EF mount. І в нас також легкий Azden мікрофон. Так. От. І легкі маленькі V-mount батареї. Маленькі, як для Урси. От. Міша ще раз покаже view. О, Міша, вертоліт! Ти дивися, як близько пролетів. Ти дивися, як близько пролетів. Оце так да. Оце так круто. Так що і таке можна побачити. Я думаю, він на нас летить, цей вертоліт. Класно би політати на вертольоті такому. То треба осторожно на дроні літати, якщо так низько вертольоти літають. Ну от, так що отакий в нас красивий пейзаж. Підписуйтесь на наш канал, і ви побачите красоту нашої планети. Дякую всім. Пока!